Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Складаємо прогноз на січень дві тисячі двадцять п'ятого року для України. Давайте подивимося, яким буде цей місяць, січень дві тисячі двадцять п'ятого. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Я візьму колоду циганських карт і я візьму колоду Таро. Давайте на двох колодах подивимося. На циганській колоді я витягну три карти на початок місяця. Так, три карти я витягну на середину місяця. І три карти я витягну на кінець місяця. Давайте подивимося на три різні періоди. Не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі. Пишіть, дзвоніть, пропонуйте свої теми для прогнозувань, пропонуйте теми для ефірів, в тому числі. Також не забувайте. Давайте ми з вами будемо дивитися і по одній карті Таро на кожен період. На період з початку до кінця січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Записую це відео третього нуль першого на годинку дванадцята година дня. Так, добре, давайте будемо з вами дивитися. Так, початок січня. Карта мислителя. Карта якихось думок, карта планів якихось, які можуть складатися активні. Карта болезні, карта хвороби. Подбайте максимально про своє здоров'я в цей час, тому що, не дивлячись на війну та складну ситуацію, все одно є ГРВІ, все одно є різні інфекції, віруси, тому, будь ласка, більше уваги до свого здоров'я. Ось про це говорить карта болезні. Карта старої дами, карта мудрості, карта досвіду, плюс ця карта говорить про те, щоб ви подбали про здоров'я та безпеку старших людей. П'ятірка мечів. Ну, п'ятірка мечів – це не дуже хороша карта. П'ятірка мечів – це карта поразки, це карта великої агресії. П'ятірка мечів – це якісь атаки, це в тому числі можуть бути теракти досить сильні. П'ятірка мечів – це поганий знак. П'ятірка мечів – це втрати, в тому числі можливі удари по об'єктах інфраструктури. П'ятірка мечів досить небезпечна карта, тому я би сказав, що початок січня, ну, грубо кажучи, перші півтора тижня можуть бути досить небезпечними. Середина січня. Карта ребенка, карта дитини. Хороша карта. Ця карта означає, по-перше, подбайте про ваших дітей, про їхню безпеку та захист. По-друге, ця карта може означати народження чогось нового. Новий, абсолютно якісний етап в житті України, українців, можливо, в світовому масштабі щось. Можливо, це пов'язано з інаугурацією Трампа в тому числі. Далі карта кімнати, карта закритого простору падає, карта удачі.
Удача – це дуже хороша карта. Удача – це карта збройного, фінансового підсилення, якісь матеріальні здобутки, економічні здобутки для України. Це хороший знак. Хороші карти. А тут перевернута карта смерті. Тринадцятий аркан – смерть, але перевернута. В перевернутій позиції карта смерті з негативного значення переходить в позитивне значення. Завершення якогось страждання, завершення якогось болю. Може, дійсно війна закінчиться нарешті? Дай Боже, аби війна закінчилася якомога швидше. В даному випадку перевернута смерть – це хороший знак. Це завершення страждань, болю і нещастя. Дай Боже, щоб так було. Добре, тепер давайте подивимося на, на циганській колоді. Тепер кінець місяця, січень. Карта праздника, хороша та позитивна карта. Карта постоянства, карта стабільності. Щось будемо святкувати. Карта служанки, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. ГРЯДУТЬ великі переміни. І карти це підтверджують. А тут дев'ятка мечів, карта жорстокості, карта тяжкого періоду. Ну, це не дуже хороша карта, можливо, це якось пов'язано з моментами якогось соціального життя в Україні. Можливо, це пов'язано з періодами відновлення. Ну, але тут карти позитивні, принаймні. Ну, дев'ятка мечів не дуже хороша карта. Це карта, знову ж таки, якогось тяжкого грузу, це карта тяжких випробувань та якихось небезпек. Але навіть у мирні часи є небезпеки, і ви всі це прекрасно знаєте. ГРЯДУТЬ великі переміни. Судячи по тому, що мені показують карти, дуже цікавий буде цей січень. Трансформаційний буде цей січень. Як я вже сказав, я за те, щоб ця війна закінчилася якомога швидше. Я бажаю всім адекватним, розумним, нормальним людям миру, благополуччя, захисту вищих сил. Війна – це найгірше з позиції енергетики явище, яке може бути. Це дуже деструктивна річ. І це несе в собі енергію проклять, прокльонів, і енергію смерті, і енергію негативу, зла, чорноти. Тому, я ж кажу, в будь-якому випадку треба мир. Мир – це можливість відновитися, це можливість жити спокійно. Дай Боже, щоб мир настав остаточно і війни більше ніколи не починалися. Ну, звичайно, що це все утопія, в світі все одно будуть виникати війни нові, тому що це така людська натура гадка, пакосна. Хіба що, знаєте, як я вже колись сказав, всіх людей чіпізувати, чіпувати і, не знаю, посадити на якісь транквілізатори спеціальні, щоб менше в голову дурка чіплялася. От тоді хіба що воєн не буде. Добре. Ну що, шановні мої, на цьому я з вами прощаюся.
Прогноз на січень ми склали. Я бажаю всім мирного неба над головою, бажаю побільше позитиву, позитивної інформації. Нехай у вас все буде добре. Дякую велике вам усім. До нових зустрічей. Цілую, люблю, обіймаю. До нових зустрічей. Мирного неба, ставте лайки, пропонуйте теми для ефірів. Всього доброго.